І так, привіт, мої любі! Сьогодні в нас обід, і на обід у нас зупа селянська на, зварена на, на м'яс, м'ясі з курки. І на друге у нас шпагеті. Ми вже поставили курку варити і робимо підливу до шпагеті. Накришили цибульки, кинули, влили олійки. Зараз кинемо пасату або помідоровий соус. Щоб нам не бризкало, налиємо води. Ми влили олійки, накришили цибульки, влили томатного соусу і влили горнятку води. І це вона, хай нам воно вариться. Накриємо кришкою, а потім будемо заправляти. Це майже готово. Сюди, як тільки нам закипить, ми зберемо шуму і відразу кинемо всі приправи. Чекай. І так, до нашої зупи ми додали все, що тільки можна додати. Додали цибулю, бачите, навіть не теребили її. Це вже його листочки знімемо. Додали петрушку, додали моркву, додали картоплю, додали салеру і горошок, чорний перець горошком. Бачите, отут він є. Ми то все додали. Перший раз, коли нам закип'ятилася вода, ми її злили. Потім налили свіжу, помили то все. Тихо, бо не, не виходить мені. І що? Залили свіжою водою. Другий раз, коли вода закипіла, якщо була шума, зняли шуму і додали всі оті інгредієнти, які я сказала. Це нам вариться соус до шпагетів. Він вариться, він нічого ще не має, як я його закидала. Тут кипятиться вода. Нам треба двісті п'ятдесят грам кип'ятку. От вона нам закипіла. І зараз ми її виключимо. І сюди кинемо до кипяченої води ми влиємо, дамо солі ложечку.
Щепотку отак солі ми даємо. Даємо олії дві столові ложки. Кинули сюди солі, кидаємо сюди, от сюди ми кинули солі, кидаємо дві столові ложки олії. До кип'ятка ми додаємо ще дві чайні ложки олії. Додаємо олію одну і другу. І додамо ще, можемо додати трошки чайну ложечку оцту. Додам такого білого чайну ложечку, чуть-чуть. Окей. Чайну ложечку, можна горілки. Ну, і додала оцту. І тепер замішуємо тісто. Ми маємо п'ятсот грам муки, висипаємо сюди п'ятсот грам муки, неповних п'ятсот грам муки. І замішуємо тісто. Вода гаряча, замішуємо ложкою спочатку. Окей. Тісто має бути тугеньке. Окей. Значить. А тепер рукою домішуємо. Я сюди не додала ще п'ятдесят грам муки, але може і не треба буде. Побачимо. Добре вимішуємо. Окей. Замісила тісто. Окей, бачите, отака. О, воно піднімається, гарне тісто, м'ягеньке. Кладу його, хай він відпочине, тісто відпочине. Накриємо його оцією штукою. Все, помиємо руку. Займемося фаршем. Наш фарш розморожений, тому він має такий колір. Тут вже є цибулька намол-, помелена, коли ми його мололи. Зараз я додам трошки чесночку і додам перцю і солі, і холодної води. Тут є чотириста-п'ятсот грам фаршу. Фарш свинячий. Трошки я його Розморозила. Ну нічого. Так, окей. Додаємо сюди солі. Подивимося. Додаємо солі, напевне, забагато буде солі. Так, додаємо солі, додаємо перцю. Зараз буду скинути оцю штуку. Окей, зараз. І дамо холодної води. Прям холодної. Окей. Все, як тільки наше тісто буде готове, ми додамо холодної води. Фарш готовий. Можна додати ще орігано, можна додати ще петрушки, кропу. Не будемо нічого додавати. До нашого соусу ми додали песто, додали грудку масла і лишаємо, щоб воно варилося далі. А, і трошечки дали соусу соєвого. І накриваємо кришкою і варимо ще трошки. І так, дорогі мої, ми замісили тісто. Як ми замісували тісто, ви бачили. Значить, ми взяли п'ятсот грам муки, двісті п'ятдесят грам, міліграм гарячої кип'ятку, додали до нього дві столові ложки олії, трошки оцету, можна не оцету, а як горілки, і що? І солі. І замісили тісто, поставили, щоб тісто трошечки відпочило. І зробили фарш. Фарш у нас свинячий, свиний, свинячий, не знаю, як правильно. Додали до нього перцю, додали до нього солі, додали до нього цибульки і додали до нього леду, холодної води, але так як в мене її немає, то я поставила лед. Наше тісто відпочило, робимо такі і мішаємо. Можна робити акуратніше, можна зробити краще. Мається на увазі на взяти якусь мисочку, якесь коло зробити. Я роблю так, як я роблю.
Бо в нас вже підпирають всі обіди. О. І я включила в свою машинку, зараз вона загріється, і я напечу, скільки вийде, скільки вийде. Окей, трохи чекайте, бо я спішу. І так, дорогі мої, наш обід готовий. Зупа бульйонна, чебуреки і шпагеті. Візьмемо шпагеті собі в тарілку і решту несемо на загальний великий стіл, де нас є багато. Так, і візьмемо собі ще салату. Я вам хочу подякувати за те, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся, лайкаєте. Я ще вас прошу, приходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте, кладіть коментарі, я всім відповім і всім буду говорити велике спасибі. Зараз я хочу вам побажати всього найкращого, мирного неба, нового року і всього, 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 що ви собі бажаєте. Головне здоров'я. Я з вами прощаюся, кажу вам з Новим роком. Христос народився, славімо Його. До зустрічі!